Тріпочуть листочки тополі, берізка ніжно шелестить. Сьогодні свято в нашій школі, дзвінок останній продзвенить. Щемливе і урочисте наше свято, і щастя в серці трепетом бринить. Увага всім, дорослим і малятам, гімн України урочисто звучить.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Герої наші не вмирають, вони боронять нас завжди, собою небо затуляють, хай згинуть наші вороги. Сьогодні ми з вами вшановуємо хвилиною мовчання всіх тих, хто віддав своє життя за наше світле майбутнє. Як мить минув цей рік навчання. Були і успіхи, були й розчарування, завершились великі перегони, підводить підсумки директор школи.
Дорогі мої учні, вітаю вас з закінченням навчального року. Цей рік був дуже складний, бо триває війна. З ціллю безпеки ви були змушені покинути свої рідні домівки, виїхати за межі України або навіть за межі нашої держави. Ви перебували і навчалися в різних куточках світу, але і там ви навчалися, ви старалися, знаю, вам було важко. Але ви молодці! Ми закінчили цей навчальний рік. Вітаю ваших батьків, тому що всі ці місяці вони, ваші батьки, близькі, рідні, були поруч з вами, допомагали, підтримували, займалися, робили з вами оці важкі кроки. І на деякий час ваші батьки відчули, наскільки складною є учительська праця. І вітаю вас, мої дорогі, шановні колеги-вчителі. Ви, перебуваючи за межами міста, за межами області, в різних куточках світу або під обстрілами в рідному Миколаєві, ви кожного дня, майже цілодобово були на зв'язку з учнями. Ви проводили уроки, виховні заходи, робили все можливе, щоб хоч на мить наші учні забули, що триває війна. Всім нам хочу побажати скорішої перемоги, миру, щоб були живі і здорові всі наші близькі і рідні, а тих, хто віддав своє життя, ми ніколи не забудемо. Закінчиться війна, прийде перемога, і обов'язково ми всі зустрінемося у нашій рідній, відновленій, відремонтованій Миколаївській гімназії номер тридцять три. Зі святом вас!
Ну от і все. Останній день навчання, шкільна лінійка, ще один урок, слова напутні і слова вітання, прощальний і останній наш дзвінок. Ось срібний голос дзвоника лунає, в однім пориві всі серця єднає.
Я бажаю нашій рідній школі, щоб першого вересня всі учні повернулися за свої парти під мирним небом України.
Я бажаю своїй рідній школі завжди й у всьому бути першою, вчителям здоров'я, злагоди, креативних рішень, задоволення від роботи та вдячних учнів.
Я бажаю своїй гімназії, щоб вона почула знов дитячий сміх, дзвінок на урок, без сирени, без війни. А своїм однокласникам хочу побажати терпіння, бо ми обов'язково зустрінемося у нашому класі за партами. Бо ми діти, і це майбутнє нашої України. Мирного і спокійного неба нам всім! Слава Україні!
Я бажаю моїй рідній школі найскоріше відновитися та прийняти учнів. Я хочу подякувати нашим вчителям. Я хочу побажати нашим улюбленим вчителям талановитих учнів. Я хочу побажати моїм однокласникам гарно відпочити та зустрітися у класі офлайн.
Я хочу побажати нашим вчителям витримки, здоров'я та віру в нашу перемогу. Ваша праця з дітьми в непростий час доказує усім, що нас, українців, не зламати. Бережіть себе і слава Україні!
Бажаю порозуміння, щоб на все життя зберіглася між близькими людьми особлива хімія, щоб зростали і квітли ваші мрії.
Я бажаю моїй рідній школі процвітання, успіхів і досягнень, добра і щастя, творчих здобутків, світлого майбутнього тобі, наша шкільна домівко.
Я бажаю моїй рідній школі процвітання і завжди бути в усьому першою.
Я бажаю моїй рідній школі щастя, процвітання, щоб вона була самою-самою гарною школою на цьому світі, щоб до неї ходили я і діти, щоб ми навчались і щоб у нас були самі найкращі вчителі.
Я бажаю нашим вчителям здоров'я та розумних учнів.
Я бажаю нашим вчителям успіху, терпіння та мирного неба.
Я бажаю нашим вчителям мирного неба, міцного здоров'я, успіху та найкращих учнів, як ми.
Я хочу побажати моїм однокласникам високих оцінок, гарних знань, щасливого майбутнього, добрих, радісних літніх канікул.
Бажаємо нашим вчителям здоров'я, сил, терпіння. Знайте, ми вас любимо, цінуємо і поважаємо.
Я хочу побажати своїм однокласникам, щоб ми всі зустрілися першого вересня в своїй рідній школі.
Хочу подякувати нашим учителям за сумлінну працю і докладання зусиль у настільки складні часи.
Бажаю всім тільки добрих новин, позитивних емоцій і гарного відпочинку!